У мене починається четвертий курс хіміотерапії. Я настроєна оптимістично, настроєна на успіх, настроєна, що вдасться подолати цю хворобу. Я вакцинувалася, як тільки це було можливо, це було в березні, це була залишкова доза. І другою дозою я вакцинувалася, знаючи про те, що в мене є онкологічний діагноз, перед тим, як почати хіміотерапію, тому що я знала про те, що вакцинуватись під час проходження хіміотерапії неможливо. Я стараюсь думати раціонально завжди, і якщо є там якісь два зла, то я стараюсь вибирати менше. І я просто собі подумала, якщо в мене підтвердиться онкологічний діагноз, і на це все я ще захворію коронавірусом, а під час якби лікування онкології організм дуже ослаблюється, і будь-який вірус, він якби в рази сильніше діє на людину. Тому я відкинула ці страхи. Ну, в принципі, в мене їх особливо і не було, але це ще якби мене навіть більше підштовхнуло. З приводу <laughs> того, з чим я зустрічалася з таким, був такий випадок, коли я просто там йшла по вулиці і запитала, там продавали картоплю з машини, я просто підійшла і запитала, скільки коштує картопля. Ну, мені відповіли, розказали, там ще було, бабусі в основному там стояли такі за цей, десь пенсійного віку, скажімо так. І вони вже мені розказали, що картопля дуже добра, що варили, пробували варити, що все, все було дуже, дуже було все гарно. Аж поки одна з жінок мене не запитала, чи я не їду на мітинг проти вакцин. Я кажу, ні, я не їду, тому що я вакцинована. Ну, я просто це сказала, я якби не очікувала якихось таких іншої якоїсь реакції. І просто ці всі люди почали на мене кричати, і почали кричати, що це все відбувається через нас, через таких людей, які вакцинувалися, через людей, які якби підтримують цю всю всесвітню змову. Ну, що я скажу, це старші люди, мені там, я їм подякувала і пішла геть. Я вакцинувалася, як тільки була така змога. У мене, я з сім'ї лікарів, у мене мама лікар, і, в принципі, якби все своє дитяче і свідоме життя я спілкуюся з лікарями, і я розуміла і розумію, наскільки важливо було вакцинуватися. І найбільша проблема якраз була в тому, що в Україні не було вакцин. Якщо б були вакцини швидше, то я би вакцинувалася там ще швидше, там в січні, чи тільки коли вона з'явилася в лютому. Ну, як тільки в мене була можливість, я відразу вакцинувалася і, в принципі, ми так само вакцинували і сім'ю нашу.
Серед покоління нашого віку не було таких у нас якби заперечень, але батьки мали такі побоювання. Ну, переважно це все, ми кажемо, що це все ставалося через телевізор, тому що дуже багато було різних новин, таких якби, ну, суперечливих і новин, які якби насторожували, які говорили, що будуть дуже погані наслідки. Тому, ну, сумніви були, але, в принципі, ми були свідомі того, що вакцинуватись треба якомога швидше, тому що якби є люди, які, можна сказати, втрачають життя через звичайну хворобу, яку, в принципі, можна побороти. Розмови про те, що вакцинуватись не треба, є, і мені трохи від того навіть лячно, що багато людей, які мають достатньо таку, ну, як на нашу думку, здоровий глузд і вищу освіту, і вони все одно під впливом цієї всієї такої антивакцинаторської агітації вони починають сумніватися. І це от лякає, ну, мене особисто це лякає найбільше. Мене дуже часто і постійно питають, особливо, ну, оскільки я багато пишу про це в Фейсбуку, то частіше мене питають в Фейсбуці, для чого ти це робиш, і взагалі перестань агітувати за вакцинацію, тому що це є твій особистий вибір і не треба нікого агітувати. Але я завжди кажу, якщо ви прийшли до мене на сторінку і мене читаєте, то ви маєте, ну, якби розуміти, що я тут висловлюю свою думку. І моя думка така, що вакцинуватись треба обов'язково. І це дуже багато, ну, якби додає шансів тому, що ваша хвороба пройде легко, і додає майже там 100% шансів того, що ви не помрете. А людина, ну, я як людина, яка зараз знаходиться в процесі лікування онкології, я просто, ну, кожного дня буваю в онкологічному диспансері, і я просто бачу, ну, наочно бачу, що люди помирають, і як це страшно, як це страшно, ну, від таких, коли люди помирають від таких хвороб, коли дійсно, ну, дуже важко щось зробити. А коли люди через якісь фейки і через якісь такі свої, ну, надумані речі, коли вони самі себе прирікають на те, щоб померти від такої хвороби, від якої, в принципі, ну, ніхто не повинен помирати зараз в теперішньому світі.